Пане Вікторе, давайте почнемо з того, що сьогодні нам відзвітувала Служба безпеки України, коли там вустами речника заявили, що було затримано удошників, так, представників державної охорони, які готували замах на Володимира Зеленського. Цитую повністю. СБУ затримала двох полковників управління державної охорони. СБУ провела унікальну спецоперацію з викриття мережі агентів 5-ї служби ФСБ РФ, яка готувала вбивство президента України і топових силовиків. До складу мережі входили двоє полковників управління державної охорони. Слухайте, ну це top-level, насправді, це високий рівень. І я тут говорив про санкції, які Європа запроваджує на 804-й день війни. А у нас, виходить, є люди, які тривалий час займають такі посади, які наближені до вищого політичного керівництва. І, звичайно, слава Богу, що їх викривають, затримують, знешкоджують їхні плани, так? Але вони все одно є.
Справа в тому, що ви говорили про агентурні мережі, і тут треба сказати правду, що агентурні мережі наразі російські до цього часу і в Україні не зачищені повністю.
Да.
І в даному випадку ми пам'ятаємо, коли навіть в Офісі президента знаходились люди в військовому кабінеті, які, власне, багато років були от такими російськими стукачами. Всі про це знали.
Так.
Багато хто розумів, хто володіє документами, багато хто відмахувався, казали, що ну це ж не настільки трагічно, щоб там краще мати ворога ближче до себе, ніж вони пришлють чи завербують когось іншого. Власне, мені здається, що до цього часу не прийнято дуже багато інших стратегічних рішень. Ну, ви подивіться, що у нас з церквою Московського патріархату.
Абсолютно.
Кожного разу ловлять чергового батюшку із відповідною літературою, із проповідями, з відео, які свідчать про те, що людина веде антиагітаційну кампанію проти України. І, власне, тут питання, чому до цього часу всі ці люди знаходяться от в зоні досяжності, але не в тюремних камерах.
Пане Вікторе, не будемо довго там засиджуватись на цій темі, але зрештою я спілкувався з паном Пьотром Кульпою, це екс-представник польського уряду, і ми обговорили якраз цю тему, і він каже про те, що я думаю, що процес пришвидшиться Після завершення цієї війни? А я от думаю, слухайте, ну у нас же були там і люстрації, так, і мають працювати відповідні там служби, відповідні органи, яких ми тут понастворювали, їх безліч було ще до війни, так? І тут війна, ну що може бути ще? Яка має бути ще причина? Якою має бути ще червона лінія для того, аби пожвавити людей, які мають безпосередньо цим займатися, і ловити, шукати, там, заарештовувати, ліквідовувати ось цих шпигунів, там, я не знаю, агентів спецслужб різних країн, але в першу чергу Російської Федерації. Але чомусь у нас це є. І чому? Тому що так історично склалося, тому що там ми були частиною Радянського Союзу, тому що є люди, які ще досі там живуть, які мислять так. Є люди, які прагнуть до цього, я не знаю. Або, можливо, просто це, там, вибачте, наскрізь корумпована країна, і ми знаємо методи, так, вербовки. Серед них гроші, тиск на рідних, там, близьких і так далі. Ну, от в мене не вкладається, чому так багато таких людей?
Ну, ви праві, ще, по-перше, в голові у дуже багатьох залишається Путін найсильніший лідер світу. По-друге, Росія матушка, з рук якої треба годуватися. По-третє, дійсно гроші. Ви пам'ятаєте, були неодноразові випадки, коли ловили дійсно, коли просто були гроші, які переводили на картки просто за здачу конкретних координат. І це дійсно на голову не налазить. Тому що це просто зрада батьківщини. І, на жаль, з цією групою до цього часу, мені здається, що держава веде себе досить таки лояльно. Ну, от я вам скажу, що я там проїжджаю періодично повз монастир Московського патріархату, стоїть купа дорогезних автомобілів, які ходять до Московського патріархату, знають, що це Московський патріархат, і при цьому продовжують туди ходити.
Абсолютно. Да.
Війна. Тобто, що може бути ще
Я не знаю.
страшнішим аргументом, ніж те, що відбувається? Я ще допускаю, що там, наприклад, в селі одна церква, ну от ходять до однієї церкви, немає іншої церкви. Я ще допускаю, що десь там священники розповідають, що вони Українська православна церква і вони до Росії, до Москви не мають ніякого стосунку. Ну, в Києві ж люди освічені, в принципі, мають бути. Вони ж повинні розбиратися у тому, наскільки ця інформація не відповідає дійсності. І тому, ну, залізти в голови, мені здається, що ми вже пройшли якраз от той період часу, коли було от таке багатовекторне відторгнення всього, що було пов'язано з Росією. Зараз частина людей, які пересиділи і думали, що от якимось чином це все історія з війною зараз розсмокчиться, і ми будемо далі продовжувати підтримувати частину від тих проросійських партій, частину цієї російської церкви, частину агентури, яка тут знаходиться до цього часу. Тобто мені здається, що ми будемо свідками того, що цих людей буде просто проявів цих людей ставати дедалі більше, тому що не поставлена остаточна крапка у їх виявленні і їх покаранні.
Абсолютно. Підписуюсь під кожним словом. Так, до інших тем давайте звернемось. Цікавий ваш погляд і ваша оцінка того, що відбувається, оскільки вчора, значить, розпорядженням Путіна ми про що дізнались? Про те, що будуть відбуватися ядерні навчання нестратегічної зброї. І от сьогодні перед нашим ефіром зринає інформація, що в Білорусі вже почата раптова перевірка засобів носіїв нестратегічної ядерної зброї, і в рамках цієї перевірки в готовність приведуть дивізіон «Іскандерів» і ескадрилью Су-25. Тобто з теоретичної площини це все сьогодні вже переходить у практичну. Це відповідь на що? Чому було ухвалено це рішення?
Ну, по-перше, це відповідь на заяви певних європейських лідерів, зокрема Макрона, про те, що вони не виключають, що частина контингенту НАТО може теоретично бути задіяна колись в майбутньому при певних розкладах в Україні. По-друге, це відповідь на те, що буде передана зброя. По-третє, це відповідь на те, що найближчим часом все-таки Сполучені Штати Америки передадуть нам більш ракети, які будуть бити на більшу дальність. По-третє, по-четверте вже, це можливість передачі літаків F-16. Все це в комплексі зараз сприяє в лапках тому, що Путін вчергове починає підвищувати ставки, починає гратися на страхах європейських і інших лідерів. На жаль, йому це вже неодноразово вдавалося, і він сподівається, що і цього разу ця комбінація спрацює.
Ну, чи готовий буде Путін застосувати ядерну зброю у разі, якщо іноземні легіони будуть на території України?
Ну, я не думаю, що прямо, по-перше, іноземні легіони будуть на території України вже післязавтра. Більше того, ви бачите, що зараз починають якби давати задню навіть ті, хто теоретично розглядав таку можливість.
Угу.
Більше того, я завжди казав, що треба вірити не тільки словам, а в першу чергу перевіряти дії. Коли Франція, яка устами Макрона заявляє, що вона там розглядає можливість бути присутньою на території України, військовий контингент може бути присутній, для початку було б правильно задати Франції питання, а коли Франція буде наближатися в допомозі України військовою технікою і військовим озброєнням, принаймні хоча б на рівні Німеччини. Тому що Франція знаходиться на 8-му місці серед всіх країн, які нам надали військову допомогу. Може, з цього треба починати. Слова – це завжди дуже гарно, мабуть, в мирний час. Зараз потрібні дії. Зараз треба якраз, щоб ці дії відбувалися якомога швидше, щоб наші хлопці, які на полі бою, це відчували. Поки що цієї допомоги, ну, не відчувається в тому об'ємі, в якому нам її обіцяв. Більше того, коли журналісти починають розносити інформацію, що, мовляв, от нам передали на мільярд доларів допомоги від Сполучених Штатів Америки, от уже оголошена допомога на 6 мільярдів, вони чомусь не розбираються в програмах, за якими ця допомога надається. Зокрема, коли ми говоримо про 6 мільярдів, це гроші, на які розміщені замовлення на заводах в Сполучених Штатах Америки. Виготовлення цієї продукції на 6 мільярдів доларів може тривати від 6 до 18 місяців. Тобто це не одномоментна дія і це не ситуація, коли вже післязавтра, умовно кажучи, наші хлопці побачать і зможуть користуватися тією зброєю, яка була заявлена. Що стосується цього мільярда, то першого мільярда, то ще також не вся зброя була навіть передана в Україну. Я вже не говорю про те, що вона доведена до лінії зіткнення. Тому ми дуже довго В 2022, 2023 аплодували, коли наші західні партнери анонсували передачу тих чи інших озброєнь, називали цифри, називали види цих озброєнь. Але вже прийшов час не вірити словам, прийшов час вірити діям. От коли наші хлопці з передової скажуть, так, нам вистачає зброї, спочатку, щоб зупинити ворога, а потім, щоб перейти до можливих контрнаступальних дій, після цього можна говорити про якісь військові перспективи на фронті. Зараз взагалі не хочеться до цієї теми навіть звертатися, тому що говорити немає про що.
Накаляет обстановку расширение военных блоков и союзов в ущерб безопасности других стран, а также беспрецедентное наращивание потенциала НАТО в нашем регионе. Все это уже у западных и южных границ нашей Беларуси. От отдельных деятелей мы слышим разговоры о войне и ядерных ударах. Про це написано, це є заява з Пула Першого, президента, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. І, ну, слухайте, є ж стеля якась ось цих ядерних іграх, так? Підняття цього ядерного градусу, якщо можна так сказати. Яка ж стеля має бути? Тобто десь, ну, потолок, вибачте ж, є?
Я, до речі, не виключаю, що, наприклад, Путін заставить Лукашенка, мовно кажучи, застосувати десь, чи вірніше перевірити так тактичну ядерну зброю, щоб вона дійсно десь вибухнула. Але для світу це буде очевидний сигнал. Тобто всі прекрасно розуміють, де приймаються рішення, де, власне, та ядерна кнопка, яку носить за собою Путін. І тому це буде означати, що світ тоді переходить до абсолютно іншої фази протистояння, і це вже буде війна не просто війна Росії і України, це буде війна зіткнення реальне з НАТО і Росії.
Чому ж мовчить голуб миру Сі Цзіньпін, скажіть, будь ласка, оскільки він же ж перший, хто виступав проти розповсюдження, використання і так далі, і тому подібне з подібними епітетами ядерної зброї. Тут Путін каже ядерні навчання, Лукашенко каже, ми у порога вже цієї ядерної війни, а цей прибув до Франції, поговорив з Макроном, зараз їде до Угорщини, все відбувається в Європі, а він мовчить.
А це не його війна. Це ви правильно сказали, треба дивитися на ситуацію очима Сі Цзіньпіня.
Десь там в Європі відбувається війна, а Китай іде до біполярного світу. Біполярний світ, в якому є Китай і Сполучені Штати Америки.
Да. Да.
Йому абсолютно байдуже, що відбувається в Європі. Єдине, що не байдуже, це щоб торговий баланс і щоб економіка Китаю зростала, тому що йому треба стратегічно вирівнятись із Сполученими Штатами Америки, щоб ВВП в Китаї не падав, а він, ну, має ознаки, якщо не падіння, то великої стагнації протягом останніх 3 років після пандемії. І, відповідно, після цього всього Сі Цзіньпін намагається вибудувати з усіма такі стосунки, аби копієчка до копієчки йшла до Китаю. Саме тому, коли він приїхав на переговори, попри наші бажання чути, чи верніше почути, що там будуть говорити щось про Україну, питання номер один – це була економіка. Це питання економічних зв'язків, які зараз намагається Китай вибудувати з усіма можливими суб'єктами, які можуть принести Китаю гроші, і Китай може куди може вкластися для того, щоб потім знову ж таки повернути собі капітали. І всі ці проекти, про які ми говоримо, це виключно стратегічне завдання Китаю на найближчі роки. Саме тому, поки економічно Китай не посилиться, я думаю, що проблеми у Тайваню з Китаєм не буде.
А що робити? Ну, от ми почули там, да, от перший візит був до Франції. Ми знаємо, що там відбулось, ну, принаймні публічно, да? Хто про що говорив, як про що хто говорив. Далі у нього візит до Угорщини і Сербії. Що буде там?
До речі, напередодні візиту в Сербію вийшла стаття Сі Цзіньпіня, де він, до речі, сказав про те, що він пам'ятає, як НАТО 25 років тому бомбило Югославію. Це прямий якраз відсил до оцього можливого потенційного протистояння по лінії Китай-Сполучені Штати Америки. Згадайте зустрічі Сі Цзіньпіня з Джо Байденом, візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки до Китаю. Все це закінчується тим, що поки що умовно домовляються і Китай, і Сполучені Штати Америки не входити у фазу великого протистояння. Вони зараз домовляються, що вони є конкурентами, але не ворогами. І в даному випадку це поки що ця рамка витримується. Більше того, Китай зараз і китайські Китайська влада зацікавлена, щоб Сполучені Штати Америки не посилювали санкції щодо окремих китайських банків і щоб не посилювали санкції щодо окремих виробників, мотивуючи це тим, що виробники, так, вони співпрацюють із російськими фірмами, в тому числі із ВПК, але вони так само співпрацюють із українськими фірмами з поставок тих самих дронів і комплектуючих. Тобто вони показують, що вони готові зараз торгувати хоч чортом лисим, аби наповнити свій бюджет. Саме тому геополітичні устремління Китаю зрозумілі, його відношення до Росії як до сировинної, в першу чергу, бази зрозумілі. Китай не буде робити якихось різких рухів в тому сенсі, що щоб втрачати, там, умовно кажучи, великих закупівельників у таких як Росія. І Китай не буде точно так само втрачати ринки Європейського Союзу.
Угу.
Всі ці намагання поставити Китай на розтяжку, щоб він вибрав, з ким він зараз знаходиться, закінчується просто мовчанкою Китаю. Сі Цзіньпін буде витримувати цю велику паузу заради великої стратегічної мети.
Хочу вас ще про таке запитати. Чи всидить він у своєму кріслі до 2030 року? Чи досидить, давайте так?
На це питання вам не відповість ніхто, ніхто не є Господь Богом. Скажу відверто, я буквально на днях там передивився фільми документальний, як закінчував Чаушеску, який вважав, що в Румунії він лідер, якого не може ніхто зсунути.
Угу.
До останнього дня він вважав, що народ його підтримує. До останнього дня він вважав, що в нього влада сильна як ніколи, і що його найближче оточення ніколи не здасть. Як показує історія, Чаушеску буквально за кілька днів його здали всі. І він закінчив просто розстрілом біля тюремного туалету. Тому, що буде з Путіном, ніхто не знає. Єдине, що російське суспільство настільки Все-таки, от що вдалося там Путіну, йому вдалося прокачати російське суспільство настільки, що воно дійсно стало, перейняло оці всі елементи російського фашизму, і підтримка в суспільстві все-таки ідей Путіна і підтримка війни залишається на досить високому рівні.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, Ізраїль, якщо вже говорити про те, що там відбувається, я хотів би більше часу приділити цій темі. Справа в тому, що сьогодні вранці стало відомо, що ізраїльська армія взяла під контроль КПП Рафех, як його називають, або ж Рафах, як його називають у нас українські журналісти. І до цього відбулось декілька цікавих подій. Перше, Сполучені Штати призупинили військову допомогу Ізраїлю. Друге, ЗМІ писали навіть про суперечки між Байденом і Сі, боже, не Сі, вибачте, а прем'єр-міністром Ізраїлю, спасибі величезне, Нетаньяху, тому що Байден каже, ми проти операції Цахал в Рафєху. А прем'єр сказав про те, що ні, ми будемо продовжувати. Ну, от вийшло те, що вийшло. Фактично допомога була зупинена, КПП взята під контроль, що буде далі, не зрозуміло. До чого це все йде, як ви думаєте? Тобто, якою є задача головна Ізраїлю, чи буде операція проведена в Рафєху, і як відреагують Сполучені Штати Америки на це? Тому що, ну, вибачте, але ну, це зі сторони виглядає просто як плювок. От ми вам допомагаємо, хлопці, кажемо, стоп, далі не треба. Ні, ребятки, извините, ми підемо далі.
Ну, скажу вам відверто, для мене це було теж неочікувано, тому що я думав, що Ізраїль буде тримати паузу як мінімум до виборів у Сполучених Штатах Америки.
Ось, да.
Більше того, Сполучені Штати Америки попереджали, ви праві, Ізраїль про те, що не треба зараз нагнітати ситуацію. На мою думку, я не маю там якихось підтверджень, але на мою думку, остання історія, коли Іран відповів Ізраїлю, випустивши там сотні ракет, і які були перехоплені з допомогою, в тому числі Сполучених Штатів Америки, це була розіграна партія, щоб поставити не крапку, а таку крапку з комою, скажімо так.
Угу. Угу.
І ця партія була вигідна всім трьом сторонам. Тобто всі три сторони отримали щось своє. Ізраїль отримав можливість продемонструвати своєму населенню, що він має такий купол, який захищає країну. Іран отримав там відповідь, що він відповідає на закиди Ізраїлю і на погрози Ізраїлю. Штати отримали бонус в тому, що вони продемонстрували, що вони якраз їм можна вірити, і вони поряд із союзниками. Тобто всі три сторони отримали щось в цій ситуації. Однак зараз те, що відбулося там вночі, якраз показує, що Ізраїль має свою точку зору, і тут є розвилка. Розвилка полягає в чому? Нетаньяху досить таки непопулярний прем'єр, який, умовно кажучи, показав свою слабкість на початку цих всіх подій минулого року. І, відповідно, якби зараз все закінчилося, то, очевидно, стояло питання про зміну, власне, уряду в Ізраїлі. Разом з тим, з другої сторони, у нього є велика проблема з тим, що постійно родичі нагадують, що є величезна кількість людей, які перебувають у полоні, і, відповідно, все це штовхає уряд Ізраїлю визволяти своїх людей і демонструвати якимось чином цю спробу визволення. Наскільки я розумію, були пропозиції від Палестини вийти на якийсь договір, і навіть були надані певні там перелік щодо того, на основі чого вони готові там обміняти тих чи інших людей, провести оці великий обмін. Ізраїль на це не пішов. Тому з геополітичної точки зору, мені здається, що Ізраїль отримає найближчим часом дуже великий урок, якщо Сполучені Штати Америки не пробачать їм такої самостійності і продемонструють це. По-друге, Ізраїль отримав поки що лише тактичну перемогу. В найближчі там кілька тижнів ми побачимо, чи не буде сьогоднішня, чи ця нічна атака на Рафах, чи вона не перетвориться в чергову спробу збурити навколо ситуацію навколо Ізраїлю і Палестини, і чи не призведе це до чергового кола пекла.
В двох словах буквально вже завершуємо. Останнє буде моє запитання. Значить, Reuters сьогодні повідомляє, що Сполучені Штати можуть припинити фінансувати ООН, якщо резолюція про надання членства Палестині буде ухвалена. Це зрозуміло, тому що є американський закон, який говорить про те, що Вашингтон там не може фінансувати там жодну з установ ООН, яка надає членство тому чи іншому суб'єкту, чия там державність не визнана на міжнародній арені. Але хто пропонує цю резолюцію, я таки не можу зрозуміти.
Ну, я, якщо чесно, ще не бачив саму резолюцію, тому не скажу вам, хто там в авторах, але скажу відверто, що мене хвилює.
Угу.
Мене хвилює, що світ взагалі починає створювати додаткові точки загострень.
Це правда.
Це досить таки важка, ну, скажімо, ситуація, тут важка ситуація в Україні, важка ситуація зараз в Ізраїлі, і я думаю, що можуть бути ще додаткові точки загострень, і все це буде сприяти тому, що світ буде рухатися до величезної всесвітньої агресії. На цьому, звичайно, Росія буде мати свої бонуси і буде дуже грати добре.
Да.